Добрий день, друзі! Сьогодні хотів би поговорити про тему сенси. Знаєте, я шляхом довгих роздумів одного разу дійшов до думки, що сенс життя полягає, як це не дивно звучить, в наявності сенсів. Якщо у вас немає сенсів в житті, то життя стає якимсь зовсім безсенсовним, порожнім, пустим, не видно світла в кінці тунелю. Якщо є сенси, то ви десь знаходите енергію, або вона вас знаходить, ви знаходите волю, ви знаходите віру і надію, що ви зможете досягти певних результатів згідно цих сенсів. Тож я раджу вам відшукувати собі сенси, не скочуватися в якісь депресивні стани або і взагалі з депресивних станів в повноцінну депресію, а знаходити сенси в собі, якісь найглибші, ті, які освітлять вам шлях, освітлять ваші думки і нададуть вам сил для подальшого вашого руху, для вашого життя. Тому, якщо сенси знайдені, то і життя наповнюється вашими сенсами, і воно має свій сенс. Якщо жодних сенсів немає, людина депресує, у людини погані часи, а погані часи у багатьох з нас, і дуже часто це буває, то без сенсів справа буде геть кепська, і зверніть на це увагу, відшукуйте в собі сенси, як би важко це не було, як би думки, емоції не гнітили, які би ситуації навколо вас не відбувалися, а шукайте сенси. Шукайте сенси, бо в сенсах весь сенс життя. Дякую вам за те, що передивилися відео. Буду вдячний за ваші лайки, репости. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!